Вся Васильківська громада підтримує наших захисників в боротьбі за незалежність України з перших днів війни. Весь цей час. Внесок у нашу перемогу медиків Васильківщини важко переоцінити. Вони всю війну і вдень, і вночі продовжують нести вахту охорони здоров'я громадян і наших українських героїв Сил оборони. Колектив медичних працівників комунального некомерційного підприємства «Васильківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування» Васильківської міської ради на чолі з головним лікарем Лідією Пацало за ініціативи громадської організації «Нова Київщина» зібрали більше ста десяти тисяч гривень для купівлі автомобіля «Нісан» для одного з військових підрозділів, що зараз на передовій захищають нас від російського мороку.
Колеги, передаємо машину. Віталій, я хочу сьогодні передати ключі від цієї машини, щоб вона там допомагала нашим бійцям, щоб вона вас врятувала, щоб ви приходили з перемогою пошвидше, а ми вас будемо чекати.
Дякую.
Медичні працівники, всі лікарі нашої лікарні за дуже короткий період зібрали кошти, щоб сьогодні вам вручити ключ і щоб сказати щасливої вам дороги. І хай вас Бог оберігає, Матір Божа оберігає. А ми вас будемо чекати. Чекати з перемогою, допомагати, чим ми зможемо все. І радуватися тоді, коли ви будете заїжджати до нас в гості або потім приїдете додому. Через те, будь ласка, ключі, і хай вона допомагає і рятує вас.
Подякую.
Так, колеги?
А я вам за це скажу, що це ви передаєте нам машину, це е, рота ударних безпілотних е, авіаційних комплексів. І я вам обіцяю, що наступна міна, яка полетить, буде з підпису від е, ваш лікарів. Е, як ми кажемо, підарам на подарунки будемо давати. Так що ми вам рапорт вам передаємо, це мій взвод, який підписався, я командир цього взвода. І так же само хочу вам шеврони наші передати, щоб ви- а також подарунок, який вже відпрацював. Він вже відпрацював. Він відпрацьований, але він в бою.
Я хочу вам сказати, що доволі далеко.
Дякую. Це на планерку буде.
Ми його поставимо на планерці, хто буде поганий заходить до нас, ми будемо зразу індикатор включати.
Регулярно проводимо збори і разом з депутатами підтримуємо Збройні Сили України. Заклади освіти збирають діти кошти на Збройні Сили України, лікарі долучилися. Тому я сподіваюся, це перша, але не остання машина, яка наблизить нашу перемогу, да, яку ми вам передаємо сьогодні. Дякую.
Ну що, колеги, проведемо нашу програму.
Дякую вам. Дуже дякую.
Дякуємо за сприяння Васильківському міському голові Наталії Баласинович, секретарю Васильківської міської ради Богдану Шевчуку, також старості села Здорівка Сергію Сергову, нашому земляку Віталію Верещинському за додаткову суттєву допомогу під час закупівлі та підготовки автомобіля для використання на фронті. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року нашій громаді пройшов чемпіонат Київської області з дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження. В змаганнях взяли участь понад сто двадцять спортсменів з різних куточків Київської області: Білої Церкви, Бучі, Ірпеня, Боярки, Вишневого, Славутича, Коцюбинського, Фастова, Софіївської Борщагівки, Білогородки, Згурівки, Яготина. Васильківську громаду представляли три команди Васильківської Д Ю С Ш. Тренерів Едуарда Меленевського, Лілії Школьної, Дмитра Вернигора та Данила Дембовського.
І дуже приємно усвідомлювати, що саме такі заходи такого рівня проходять саме в нашому місті. Такі заходи, вони згуртовують, викарбовують патріотизм кожному з нас, кожному спортсмені. І кожного року, приходячи на такі заходи, я бачу, як ви ростете, і міцнішаєте, і патріотизм стає сильнішим. І любов до батьківщини непереціненна, тому що в нашій країні йде війна. А такі змагання вони згуртовують. Тому я хочу побажати кожному з вас сили духу, щоб ваші всі поставлені цілі збувалися. І неодмінно в Україні буде мир. І тоді вже ми зможемо не в Київській області проводити змагання, а й за кордоном, на що я дуже сподіваюся. Тому що ми з депутатським корпусом підтримуємо дані ініціативи, і молодь є в пріоритеті.
Да-да-да, дивись за цією. За цією парою дивись.
Переміг Починкова.
Нельзя. Локоть доставай, локоть! Хорошо, Тёма первый, Тёма первый.
Призерами стали Паламаренко Софія, Давигора Ульяна, Довготелець Ілля, Корчовий Макар, Миколайчук Михайло, Чередніченко Максим, Свірідов Богдан, Тубаров Андрій.